Цими днями Бердичів вкотре довів – усі норми та правила, що діють у вітчизняному політикумі, тут не спрацьовують. Почалися докази з відсотка тих, хто проголосував за міського голову. Продовжилися в одній з кімнат, де місцеві народні обранці таємно обирали секретаря міської ради. Усім роздали бюлетені. сорок дев'ять депутатів, які з'явилися на сесію, а також міський голова, мали визначитися з кандидатурою головного парламентарія Бердичева. У бюлетенях одне прізвище, що його запропонував Василь Мазур – Василя Толочка, секретаря Бердичівської міської ради минулої каденції, представника Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Тривало голосування лічені хвилини. Його результати оголосив голова лічильної комісії, депутат-регіонал Володимир Кирилюк.
Роздано п'ятдесят бюлетенів з голосуванням. Після підрахунку голосів виявлено дійсних п'ятдесят бюлетенів, зіпсовано немає, за п'ятдесят бюлетенів, проти.
Визначившись із кандидатурою секретаря міськради та виявивши при цьому небувалу для країни одностайність, бердичівські депутати затвердили склад та керівництво постійних депутатських комісій, після чого перейшли до тих, хто мав утворити кістяк команди міського голови, його заступників. Певну інтригу перед цим задав сам Василь Мазур.
На всіх нас чекає багато роботи і певні структурні та кадрові зміни. Я вже казав, що посади у бердичівському самоврядуванні не закріплюються за особами і не передаються у спадок. Це живий організм, який перебуває у постійному русі. Бо рух – це життя. А життя у Бердичеві має йти вперед, йти у праці на благо рідного міста і бердичівлян.
Відтепер заступників Василя Мазура не троє, а четверо. Економічні питання курируватиме Таміла Павлішина, яка до цього очолювала управління комунальним майном. Тріо Пономарчук, Онофрійчук, Демусь залишається незмінним. Якщо останній, як і раніше, відповідатиме за гуманітарну сферу, то перші двоє поділять між собою сферу комунальну. Подібним чином міський голова планує приділити їй особливу увагу. Ці зміни у виконавчому комітеті не останні, попередив Василь Мазур. Такі заходи, переконаний він, плюс оновлена міська рада дадуть обов'язково свої результати вже в найближчому майбутньому.